Справді на нас поклали нові повноваження щодо організації роботи комісій, які будуть відповідно складати і видавати ці акти. Відповідно до закону України про мобілізацію, який є в новій редакції, в статтею двадцять третьою визначено перелік осіб, які не підлягають мобілізації або які мають право на відстрочку. Мова йде про військовозобов'язаних, які мають хвору дружину або чоловіка, мають хворих батьків чи хвору дитину, і які відповідно здійснюють постійний догляд за тими особами. Це є перша категорія. Друга категорія – це військовозобов'язані, які мають одного або своїх батьків, або батьків дружини, перша, друга група інвалідності, і за ними доглядають. І третя категорія – це є військовозобов'язані, які здійснюють догляд за, за своїми родичами другої ступеня спорідненості. Це баба, дід, брати, сестри, які теж потребують догляду, і вони здійснюють постійний догляд. В даному випадку військовозобов'язані, щоб отримати право на відстрочку від мобілізації, повинні подати в Т Ц К акт встановлення факту здійснення постійного догляду за цими особами. Дуже важливий момент, що порядком, який затверджений постановою п'ятсот шістдесят, прописано чітко алгоритм, тобто дії військовозобов'язаного, що він повинен вчинити. Статтею шістдесят першою цього порядку передбачено, що військовозобов'язаний повинен звернутися в першу чергу в Т Ц К з заявою про відстрочку. Т Ц К повинен здійснити перевірку наявності інших членів сім'ї першого ступеня спорідненості чи другого, які можуть здійснювати догляд. І в даному випадку після цієї перевірки матеріали справи скеровуються в орган місцевого самоврядування, відповідно в управління соціального захисту. Після отримання зазначених матеріалів від Т Ц К військовозобов'язаний пише заяву ще раз до нас, через ЦНАП подає, так, подає відповідний перелік документів. Якщо є заява від військовозобов'язаного, є матеріали справи, які прийшли від Т Ц К, скликається комісія і, відповідно, виходять на місце проживання особи, за якою здійснюється догляд, і підтверджують або не підтверджують факт здійснення догляду. В комісії будуть входити представники соцзахисту, в комісії будуть входити представники соціальних служб, обов'язково медики, представники районних адміністрацій, можуть входити депутати за згодою, якщо виявлять бажання. Тобто постанова не має обмежень, хто може входити. Якщо е, до нас надійде заява, буде повний перелік документів, будуть матеріали від Т Ц К надіслані, тоді в нас є десять днів на складання і видачу даного акту. Зрозуміти, що це фізично потрібно вийти на місце, і це потрібен колосальний людський ресурс, щоб вкластися в ті терміни.